Давай, перша. Ой-ой, що тут воно так?
Ти на каналі відкриваєш?
Чекай, я відкрив, але щось жовтеньке.
Де?
То має синє має бути сяєво, да, щоб танк випав.
Артур, Артур, Артур.
Що?
А на каналі нема.
Є, я от дивлюся зараз. Опа, синеньке, синеньке, тихо, тихо, Рень. Танк, Рень, танк! Рень, танк!
Який?
Зараз скажу, йоп пересете, я відкрив 32, з п'ятого танк випадає, прикинь, Рень. Їде якийсь танк, йоп пересете.
Ну.
Славік дуже.
Артур, стрім закінчить.
Що, реально?
Да.
Не може такого бути. От я дивлюся, зараз в мене пряма трансляція йде, все нормально.
Я не
Чекай, їде танк. От я дивлюся, Реня, в себе зараз другий екран. Чекай, цікаво, який танк. Йоперсе, дуже вдячний, Славік. Ого, з п'ятої коробочки танк іде. Я думав, стиль, знаєш, так дивився тих стрімерів, то весь час стиль випадав. Ого, це повезло. Йоперсете, цікаво, що там їде. Двохстволка! Оцей двохствольний танк мені їде, йоперсете. Як воно то все довго, блін. Але дуже вдячний, Славік, йо-моє, оце дуже тобі дякую. ФВ Contradictions. Дуже дякую. Йо-моє. Ой-ой-ой. Йой-йой-йой-йой-йой, дякую, Славік. Йо-моє, з п'ятої коробки. Там я дивився, стрімерам не випадає. З якоїсь там 40 коробок нічого не випадає, мені тут з п'ятої. Дуже дякую, Славік, дуже дякую. Просто кожної щось. Минулого року ти подарував коробки танк, цього року танк Contradictious, двохствольний. Цікаво, що там він. Тоді завтра на ньому буду стрімити, ого. Що там в нього? Середня шкода 360, заряджання гармати, час зміни режиму вогню. Contradictious. Там ще 10 коробочок. Поїхали далі. Дуже дякую, Славік, дуже дякую. Рень, ти бачив?
Угу.
Поїхали. Я дивився, думав, синенький, думаю, більш-менш вірогідно, що це стиль, звісно, але думав, а вдруг зараз повезе. Так, ще 9 коробочок.
Я вже думаю, що це і так все, але я і так дуже вдячний, що мені хоча б щось випало. Якщо б не ти, Славік, я би вже і, в принципі, танка й не мав би, блін. Там вже 7 днів прямо непогано так випало. Так, жовтеньке. Так, все, ці коробочки, все. Ще 6 цих. Давай спочатку оці. Танк просто з п'ятої коробки, яку я відкривав. Тобто в мене. Це дуже, дуже дякую. Цей двохствольний такий. ФВ-226 Contradictious. Так, добре, їдемо далі. Я би ще хотів би стиль на ВЗ-55, я там бачив такий непоганий. Поїхали відкрити. Танковий преміум аккаунт один. Ну це дефолтне, оце от 250, це от. Гірлянда. 250 золота, як завжди. Так, і ще три коробочки залишилось. Ці чарівні коробки. Ще дві. І last. Все. Один танк, 12 коробок, в принципі, це дуже хороший результат, плюс то, що танк випав, в принципі, більше коробок і не треба. З 15 коробочок, які в мене були, це 3750 золота, техніка там один, другий рівень і восьмий. То, що мені танк їхав, це взагалі просто. Просто дуже дякую, Славік. Просто шикарно. А оцей ФВ Contradictious. Зараз може його навіть оборудувати і скатнути, в принципі, але я не знаю, у мене тут кредитів не вистачає, то хіба познімаю з Е75 ТС. Ух, танк просто з. Не очікував, чесно я. Танк. Зовсім не очікував. Ремонтувати.
Демонтувати. Там ще ж треба хороший екіпаж. У мене що є британець, це ж танк цей, та? Бо він ФВ, значить британець. Хіба з коня знімати, але, блін, я не знаю, який би екіпаж добре було б на нього поставити. Де цей танчик? Я не можу в себе в ангарі цей танчик знайти. О! Contradictious цей. Що тут можна вибрати які? З коня можна, є новобранець Омела Андерсон. Ну давай новобранця поставлю зараз. Зараз з новобранців зроблю собі там. Ага. Тут все одно треба прийдеться з коня все ставити. Ну, добре. Як щось, то потім переставлю. Так, а заряджаючий який? Ну, блін, там один конь, в коня один заряджаючий був. Треба мені ще екіпаж який взяти один. Блін. А якщо я з G40, а це ГСТшечка. Так, ще раз дуже дякую тобі, Славик. Просто безкоштовний танк. Восьмого рівня з коробок. Дуже дякую. Так.